Доброго дня, одинадцятий клас! Вітаю вас! Сьогодні ми розпочинаємо частину першу. І розпочинаємо ми вивчати фізику в цьому році з розділу «Електродинаміка». Питання, які сьогодні розглянемо, це електромагнітна взаємодія, електричний заряд, закон збереження електричного заряду та закон Кулона. Отже, урок перший, частина перша. Деякі питання ми вже з вами вивчали у восьмому класі, коли у нас також була тема електризація. Основний теоретичний матеріал для сьогоднішнього уроку ти можеш побачити ось тут, можеш поставити на паузу та переглянути, відновити у пам'яті. А також ось тут. Тут є все, що нам потрібно для того, щоб нам з тобою рухатися далі і розв'язувати відповідно задачі. Перше завдання, яке ми з тобою зараз обговоримо, це буде завдання номер чотири два. Застосуй свої знання для аналізу ситуацій. Перша ситуація. Під час переливання бензину з однієї цистерни в іншу він може спалахнути. Чому це відбувається? Які запобіжні заходи потрібно вжити, щоб цього не сталося? Подивись, будь ласка, на цю світлину. Ти бачиш, що коли у нас відбувається заповнення бензином відповідної цистерни, спеціальним чином цю цистерну під'єднують до якогось заземлення. Зрозуміло, це відбувається для того, щоб знімати статичний заряд, який виникає під час тертя бензину об стінки самої цистерни, адже стінки там у нас, відповідно, також будуть залізні, ну, якісь сталеві, так? Ось. Тобто в цьому разі потрібно вживати певні заходи. Друге, для заземлення цистерни бензовоза до неї прикріплюють сталевий ланцюг, нижній кінець якого кількома ланками торкається землі. А чого такого ланцюга немає в залізничної цистерни? Сталевий ланцюг знімає, знову ж таки, при а, русі відповідно цистерни бензовоза під час е, того, як вона рухається, там бензин треться, так, відбувається тертя бензину об стінки, відповідно, самого бензовоза і таким цистерни, тобто ось, і таким чином відбувається знов електризація, тобто виникають статична, виникає статична електрика, її потрібно зняти, інакше відбудеться спалах. На цих світлинах ти якраз і бачиш, що для цього робиться. Ось, чому такого ланцюга немає в залізничної цистерни? Ну, справа в тому, що залізнична цистерна через колеса, які також є сталевими, з'єднана з рельсами, а рельси, зрозуміло, лежать на землі. Отже, відбувається, тікає весь час електричний заряд одразу в землю через ось цю систему. Наступне завдання, яке ми зробимо з тобою, номер п'ять один, це будуть тестові завдання в форматі З Н О. п'ять один. Якщо натирати ебонітову паличку об вовну, паличка та вовна електризуються, отже, через тертя, так? Укажи, які знаки будуть зарядів на паличці та на вовні під час їхньої взаємної електризації. І зрозуміло, що в цьому разі у нас паличка зарядиться, оскільки вона ебонітова, вона зарядиться негативно, а вовна позитивно. Не може бути такого, що і паличка, і вовна або позитивно, або негативно, такого не може бути. І в разі, коли у нас ебонітова палиця, у нас не буває, щоб вона була заряджена позитивно, тільки негативно.
Завдання п'ять два. Під час електризації скляної палички об шовкову тканину паличка набуває додатнього заряду внаслідок. Ну, по-перше, ми говоримо про те, що скляна палиця заряджається тільки додатнім зарядом, це також треба запам'ятати. Шовкова тканина у нас заряджається тільки негативно, але це може статися лише в разі, якщо скляна палиця стане позитивною. Тобто з скляної палиці на шовкову тканину має перестрибнути електрон. Рух може здійснювати лише негативний заряд, тобто електрони, носій негативного заряду – електрон. Тому лише в цьому разі може відбутися електризація. Рухається у нас тільки електрон. Позитивний заряд, як такий, він у нас тут не рухається. Так? Отже, відповідь Б – під час переходу певної кількості електронів з палиці на тканину. Завдання п'ять три. Дві маленькі металеві однакові кульки заряджені однаковими за модулем різноіменними зарядами. Тобто однакові кульки, давай будемо одразу собі уявляти, однакові кульки, різноіменні заряди, одна плюс, інша мінус, відповідно, доторкнули і розвели на попередні місця. Тобто відбувається дотик, а потім їх розводять знов на таке саме, таку саму відстань. Що при цьому буде у нас? Питання. Визнач заряди на кульках після їхнього розведення, якщо зовнішнє електричне поле відсутнє. Це дуже важлива умова, зовнішнє електричне поле відсутнє, тому що за його наявності відповідь була б інша. Тепер дивимося. Металеві, маленькі, дві однакові кульки, заряджені однаковими за модулем. Тобто і тут у нас якесь Q, і тут у нас буде якесь Q, і вони за модулем будуть однакові. Таким чином, якщо мінус п'ять додати п'ять, якщо тут, припустимо, у нас плюс п'ять кулон, а тут мінус п'ять кулон, при додаванні отримаємо нуль. Тобто у нас вони будуть які? Без заряду. Вони стануть у нас нейтральні. Обидві кульки будуть не заряджені. Наступне п'ять чотири. Це вже є задача. Дві однакові металеві заряджені кульки, знову ми дивимося з тобою, що вони однакові металеві заряджені кульки, підвішені на нитках. Заряд першої дорівнює мінус п'ять нанокулонів. Заряд другої становить три нанокулони, тобто одна від'ємна, друга додатньо заряджена. Кульки з'єднали тонким провідником. Який заряд має перша кулька після того, як провідник забрали? Зовнішнє електричне поле відсутнє. Дивись, знову та сама ситуація, що була в попередньому завданні. Тобто у нас дві кульки, відповідно, мінус та плюс, ця має к'ю один заряд мінус п'ять нанокулонів, ця три нанокулони. Тепер їх з'єднують тонким провідником. Тонкий провідник. Провідник – це що означає? Що якщо ми їх з'єднаємо дротиком, звичайним дротом, по якому у нас може рух відбуватися електронів, то в цьому разі у нас відбудеться перерозподіл заряду. Перерозподіл заряду – це означає, що ми їх ніби з'єднали, тобто уяви собі, що цей провідник – це те саме, що ми їх узяли з тобою і ось таким чином з'єднали. Так? Ось, тобто у них відбувається перерозподіл, вони сумуються тут. Буде мінус п'ять додати три. Зрозуміло, що буде мінус два нанокулони, але це на двох. Ось тут зараз у них мінус два нанокулони. І тепер нам потрібно для того, щоб визначити, який заряд має перша кулька, ми маємо цей заряд, зрозуміло, дві кульки дві, треба поділити на два. Якщо ми з тобою зараз візьмемо, визначимо кю один штрих, який буде після того, як їх уже розвели, в цьому разі у нас буде мінус один нанокулон. Ну, бо два ділимо на два, так, зрозуміло. Знову ж таки, це лише тоді, коли зовнішнє електричне поле відсутнє. При його наявності у нас ситуація була б інша. Завдання п'ять п'ять. Ну, в мене вже тут відповідь обведена, але давай будемо розбиратися, чому саме відповідь Г. Спочатку сама умова. Визнач, як зміниться сила кулонівської взаємодії двох точкових заряджених тіл, якщо відстань між ними зменшиться в n разів. Для цього нам потрібен з тобою закон Кулона. Отже, ми дивимося його. Так. К, тут у нас з тобою модуль кю один помножений на модуль кю два. І ділимо ми це все на R квадрат. Що таке R? R – це відстань між центрами заряджених тіл, але якщо вони у нас точкові, то це означає, що просто між ними ось два заряди, так, точкові два тіла, і це просто ось ця відстань R. Тут у нас з тобою кю один, тут у нас з тобою кю два. При цьому нам говорять, що тіла самі не змінюються, ось, але змінюється ця відстань. Тобто вона була якась ер один, а потім стане в n разів меншою. Тобто, ну, ми його якось зменшуємо, так, і таким чином пишемо, що тут у нас буде ер два. Давай запишемо, що ер два дорівнює ер один поділити на n, бо в n разів менше. І таким чином у нас з тобою записуються закони Кулона, відповідно, для першого варіанту, для другого варіанту ми записали з тобою. І тепер, якщо замість ер два в квадраті ми підставимо ось цей вираз, то ми з тобою тут отримаємо, давай подивимося, отже, К, швиденько я пишу модуль кю один, модуль кю два, ділимо на ер один в квадраті, що має поділитися на n в квадраті, тобто помножити на n квадрат. Так? Зрозуміло. Друга сила, друга в n в квадраті разів буде більшою, ніж ось цей вираз. Зрозуміло. Тобто середня частинка однакова і відрізняється лише цим множником. Саме тому тут у нас буде відповідь Г, тобто збільшиться сила в n в квадраті разів. Тобто треба вміти аналізувати за допомогою формул, тому так скрупульозно ми з тобою це все розбираємо. Йдемо далі. І схоже завдання п'ять шість. Визнач, як зміниться сила кулонівської взаємодії, знов дивимось, двох точкових заряджених тіл. Отже, вони точкові, так? Якщо один заряд втричі збільшити, другий втричі зменшити.
Для наочності накреслимо з тобою два варіанти, тобто відстань у нас залишається R, так як і була, просто R напишемо. Тепер тут у нас з тобою кю один, кю два, тут у нас кю один штрих, кю два штрих. Цей у нас кю один штрих дорівнює, він втричі збільшився, тобто три кю один. А кю два штрих у нас буде втричі зменшився, тобто кю два ділимо на три. Таким чином, що у нас з тобою тут виходить? Що якщо в першому разі у нас з тобою формула залишається у незмінному вигляді, то в другому у нас буде еф два дорівнює та сама літера Q, те саме R квадрат знизу, але тут у нас буде з тобою модуль три кю один помножений на модуль кю два поділений на три. Ну і ти бачиш, що оскільки тут у нас множення, трійки у нас скоротилися, і в принципі у нас залишається той самий вираз, який і був. Отже, відповідь у нас з тобою буде, що не змінюється при цьому сила їхньої кулонівської взаємодії. Тепер у нас залишилося з тобою завдання номер сім. Тут у нас буде три задачі, першу розв'язуємо сім один. На якій відстані один від одного два заряди, я їх одразу записую в дано, кю один, кю два. Звертаю увагу твою на те, що у нас два мікрокулони та двадцять нанокулонів. Це різні речі, і обов'язково ми їх маємо зараз перевести з тобою. Отже, вони взаємодіють із силою дев'ять міліньютон. І знайти нам потрібно, на якій відстані це відбувається, тобто відстань R. Нашу відстань R будемо шукати. Ми переводимо з тобою, відповідно, мікрокулони, нанокулони і міліньютони. Все попереводили, тепер дивимося. У нас з тобою мова йде про те, що взаємодіють два заряди, взаємодіють з певною силою. Зрозуміло, що задача у нас на закон Кулона, ми його одразу з тобою записуємо. Модулі кю один, кю два поділити на r квадрат. При цьому ми бачимо, що у нас обидва заряди додатні, отож модулі я вже писати надалі не буду в цій задачі. Ось, тепер нам потрібно знайти з тобою r квадрат, тож маємо його з тобою звідси визначити. R квадрат – це буде корінь, ось, і тепер у нас буде k, кю один, кю два, все помножене поділити на f. І в цьому разі ми маємо формулу, за якою можемо тепер проводити обчислення. Дивимося, стала кулона у нас дев'ять на десять в дев'ятому, записали це значення, далі множимо на кю один, тобто два на десять у мінус шостому, на кю два це буде два на десять у мінус восьмому, все це під коренем у нас з тобою. Так, ділимо ми все це на f, а f у нас з тобою це дев'ять на десять у мінус третьому. Одиниці вимірювання розглянемо нижче. Тепер зрозуміло, що дев'ятки ми поскорочуємо, розв'язуємо це і отримуємо нуль цілих дві десяті і має бути метр. Ми зараз з тобою маємо його отримати. Отож, F Ні, не F, нам треба R. Отож, R, квадратні дужки, дорівнює, риска дробу. Записуємо усе так само, тільки замість чисел, які ми підставляли, ми підставляємо одиниці вимірювання. І все це, зрозуміло, ще й під коренем у нас з тобою. Отже, К, так і пишемо, ньютон на метр квадратний на кулон в квадраті. Кулон в квадраті. Далі ділимо на силу. Сила у нас в ньютонах. Пишемо сюди ньютон. Все це під коренем, як ми вже з тобою сказали. І тепер ми бачимо, ньютони скоротились, кулон квадратний скоротився, корінь з метру квадратного – це буде просто метр. Отож, ми з тобою визначили абсолютно правильно в даній задачі відстань між двома зарядами. Другою задачею я зроблю не сім два, а сім три, потім буде сім два. Отже, дві однакові металеві кульки, заряджені одноіменними, дивимось на це слово, зарядами Q та чотири Q, розташовані на відстані R одна від одної. Кульки доторкнули одна до одної, на яку відстань їх потрібно віддалити одна від одної, щоб сила взаємодії залишилася незмінна. Отже, спочатку до їхньої взаємодії вони були розташовані на відстані R, так? Тобто R у нас спочатку було, ось і були ось такі заряди. Сила їхньої взаємодії була у нас якась тут, скажімо, еф один, яка буде просто F. Так? Ось, тепер кульки доторкнули одна до одної, і потім їх треба віддалити. Тобто потім запишемо так, кю один штрих дорівнює, кю два штрих дорівнює. Ми вже з тобою знаємо, що після того, як їх доторкнули і розвели, нам потрібно з тобою що зробити? Ось, вони, по-перше, будуть однаковими, правда? Ось, тобто ми пишемо з тобою, що нам потрібно кю один додати кю два і поділити на два. Ось, і в цьому разі у нас буде Q додати чотири Q, ділимо на два, це буде два з половиною Q. Ось таке буде у нас ось тут і ось тут Q. два з половиною Q, і тут буде два з половиною Q. І тепер в цьому разі у нас сила їхньої взаємодії має залишитися незмінна, тобто також буде F, але відстань буде інша. Отже, тепер дивимося, як ми тут позначимо. Було просто R, а стане незрозуміло яке. Тобто поки що ми не знаємо з тобою. Саме ось це ми будемо з тобою зараз шукати. Отож, починаємо з того, що у нас з тобою сила є еф один, еф два, і вони мають бути однакові за значенням. Ось, але запишуться вони по-різному, оскільки у нас з тобою різні тут кю один, кю два, кю один штрих, кю два штрих. Отож, пишемо еф один дорівнює К модуль кю один модуль кю два ділимо на ер один в квадраті. еф два, відповідно, К модуль кю один штрих помножити на кю два штрих поділити на ер два в квадраті. Зрозуміло, сподіваюсь. Так, і тепер дивимося, підстановочку робимо. Тут у нас буде К, тут буде замість кю один, кю два Q помножене на чотири кю.
Q множимо на чотири Q. Залишається R один в квадраті. Тут у нас буде K два з половиною на два з половиною Q на Q. Так? Тобто ми, ну давай одразу розпишемо спочатку. Тобто вони ж однакові у нас. Ми з тобою вже знаємо чому. Так, і тут буде R два в квадраті. Ось такі два вирази, але вони мають бути за умовою задачі, сила взаємодії залишається незмінна. Тобто у нас з тобою еф один дорівнює еф два. Ось ця умова, вона у нас зараз буде працювати. Таким чином, ми беремо і прирівнюємо з тобою ліві сторони однакові, отож прирівнюємо і праві сторони. Пишемо замість еф один вираз К дорівнює Q на чотири Q на R один в квадраті. Ой, не дорівнює, помножити. <laughs> Так, дорівнює, далі К помножити на два з половиною Q на два з половиною Q, ну хай буде так поки що, хоча можна було одразу вже Q квадрат там писати, ну добре. Так, і ручка стрибає. Добре, К і К скорочуються. Далі тут у нас Q в квадраті, і тут у нас Q в квадраті. Зрозуміло, що вони також у нас що? Скорочуються. Отож, у нас тут залишається в чисельнику чотири, що ділиться на R один в квадраті. Так, це R у мене таке, R один в квадраті, дорівнює. Тут у нас два з половиною, що множиться на два з половиною. Це буде шість двадцять п'ять, якщо на калькуляторі порахувати, поділити на R два в квадраті. І залишається нам з тобою знайти, що ми шукаємо, R два, так? Тобто зараз цієї пропорції ми визначаємо з тобою R два. Одразу беремо корінь квадратний, ось, так. І в цьому разі у нас буде шість двадцять п'ять, так, трошки вище, шість двадцять п'ять множимо на R один в квадраті, ділимо на чотири. Ось так. Винесемо з-під кореня, хоча можна було це і тут зробити, але хай все поступово буде. Дорівнює ось такий вираз одна ціла двадцять п'ять сотих R один. Тобто у нас відстань при таких умовах, які тут описані, у нас відстань з тобою по відношенню до попередньої зросте ось у таку кількість разів, одна ціла двадцять п'ять сотих. Ось така була задача. Тобто, ну, треба було все це розписати, ми з тобою все це зробили і дійшли відповідного висновку. Повертаємося до задачі сім два. Отже, два від'ємних заряди. Бачимо мінус тридцять шість та мінус дев'ять мікрокулони. Закріплені на відстані п'ятнадцять сантиметрів один від одного, і ми одразу пишемо з тобою R п'ятнадцять сантиметрів. Далі, на якій відстані від першого заряду потрібно розташувати додатний заряд, що скомпенсує кулонівське відштовхування від'ємних зарядів. Задача непроста, тому я цю задачу залишила на останок. Ось, і такі задачі також треба вміти робити, оскільки вони досить часто в контрольних і в самостійних роботах зустрічаються. Отож, нам потрібно з тобою знайти, тобто це була якась R один, так? А знайти потрібно R два Тобто на якій відстані від першого заряду нам треба знайти якийсь додатній заряд, скажімо, к'ю три, якийсь к'ю три там, який буде компенсувати кулонівське відштовхування між цими двома. Бо вони ж мають відштовхнутися, вони ж обидва від'ємні. Перш ніж ми почнемо з тобою малювати і показувати, де які сили діють і як саме розташований, де це, цей заряд буде к'ю три знаходитися, ми маємо з тобою одразу все попереводити, щоб потім до цього не повертатися. Ось так. Ну, а тепер давай накреслимо. Отже, на початку нашої задачі у нас з тобою ситуація така. У нас є два від'ємні заряди, що знаходяться на відстані ер один. Тепер нам потрібно по відношенню до першого заряду, по відношенню до цього, розташувати к'ю три. І де він має бути для того, щоб скомпенсувати відштовхування від'ємних зарядів. Тобто, що це означає? Скомпенсувати силу відштовхування. Отже, ми з тобою розуміємо, що вони мають бути, відштовхуватися зараз, так? Вони мають відштовхнутися. Зараз ось тут я зеленим кольором покажу. Сюди буде сила одна, сюди буде сила інша. Це сила у нас F, скажімо, два, один, тобто сила, з якою другий заряд впливає на перший. Тому два, один, не двадцять один, а два, один. Так, еф один. Тут у нас буде з тобою еф один, два, відповідно, тобто це е, сила, з якою перший впливає на другий. Так, зрозуміло. Ось, і вони, зрозуміло, будуть якими? Однаковими. еф один, два дорівнює мінус еф два, один. Так? Тобто, чому мінус? Тому що протилежні боки напрямлені. Тепер, але за модулем вони будуть однакові. За модулем пишемо еф один, два дорівнює еф два, один. Ну, можна модулі поставити, але я одразу пишу, що вони будуть однакові. Добре, ну і тепер можемо їх навіть розписати. Давай розпишемо. Давай хай це буде просто F, ось, щоб нам було зручніше, так? І ми пишемо з тобою, що F буде визначатися K за формулою к'ю один помножене на к'ю два і ділиться на R в квадраті. Підставимо. Далі у нас з тобою мають іти по модулю заряди. Якщо по модулю від'ємні заряди, то зрозуміло, що вони стануть якими? Додатніми. Отже, тридцять шість десять мінус шість множимо дев'ять на десять мінус шість, ділимо на r в квадраті, одна ціла п'ять десятих десять в квадраті, так? І десять у мінус другий одразу напишу, бо в квадраті, так? Ось, дорівнює, ну і тут зараз порахуємо. Отримали ось таке значення, таку кількість ньютонів. Ось в цьому разі у нас ось така кількість ньютонів, це є сила, з якою у нас відштовхуються обидва ці заряди. І тепер треба нам розташувати з тобою, подумати, де ми розташуємо к'ю три, щоб він, цей заряд додатній, зрівноважив ось цю силу.
Пам'ятаємо про те, що він у нас додатній, а ця сила зараз взаємодії у нас від'ємна, відповідно, так? Заряд тут мінус у нас. Отже, щоб вони скомпенсувалися, нам треба кю три розташувати десь ось тут, щоб він у нас притягувався до сили, до заряду кю один, до від'ємного, так? Отже, тут у нас додатній заряд, і тут у нас кю три. Ось, тобто вони будуть притягуватися. І сила притягання має бути така сама, така сама. Тобто тут у нас також буде просто F, я пишу, ось з вектором. Але яка буде ось ця відстань ер два? Ось це ер два ми з тобою зараз маємо знайти. Записуємо з тобою, відповідно, закон Кулона, враховуючи, що взаємодія у нас тепер відбувається між кю три та кю один. Ось вони, так? І відстань, відповідно, буде ер два тут фігурувати. Ось, силу ми з тобою знаємо, вона така сама має бути, ось така. Для того, щоб, чому ми їх напрямили таким чином, щоб відбулася компенсація, тобто, щоб їхня сума в сумі, щоб вони давали нуль. Так? Ось, тому так. Тепер звідси ми маємо з тобою визначити ер два. Визначаємо ер два, ми вже сьогодні це з тобою робили, корінь квадратний. Ось тут у нас буде К, хай буде К, тепер кю один на кю три по модулю. Ось так, трохи не вмістилося в мене, але нічого. Так, і поділити на F. Ось так. Тепер ми можемо з тобою підставити сюди. Маємо дев'ять на десять в дев'ятому, так, помножене на кю один у нас відоме, це по модулю буде просто тридцять шість, десять мінус шість, помножене на кю три, кю три, так, пишемо без модуля, оскільки він додатній цей заряд, і ділимо це на F сто двадцять дев'ять цілих шість десятих. Ось, рахуємо все, що можемо порахувати, і під коренем у нас залишається кю три. Ми отримали вираз, оскільки кю три нам не давалося, конкретне його значення в цій задачі, і таким чином ми розв'язали. Тобто, в залежності від нього, у нас буде змінюватися ер два. Ось, і компенсуватися буде відштовхування цих двох сил. Ось такий був сьогодні у нас з тобою урок. Якщо тобі було корисно, обов'язково напиши, будь ласка, про це мені в коментарях, постав лайк, підпишися на цей канал, поділися своїми обов'язково друзями. На все добре, до наступного уроку.